Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Боже, як же я вас люблю всіх, суспільство Ютуба. Ви такі круті, ви пишете мені відгуки, ви шлете мені донати, ви підписуєтесь на мене. Всім вам дуже вдячна, тому що ваше визнання для мене це моя мрія. Чесно скажу, яка доленосна подія йде до вас. Тут же карти починають про це говорити, про те, що тут до вас, ой, по справедливості йде імператор, йде як до коханої жінки. Ви бачите, ось так, дівчата, іноді зі мною, так, причому він же йде до вас дуже довгий час. Ви зараз думаєте, скільки я вже чекаю, Ханночка, скільки можна, але вже йде. Отак іноді зі мною розмовляють карти, дають зразу точну інформацію, бо бережуть мою енергію. Але я хочу подивитися все докладно. Ви знаєте, що зараз я досі роблю для вас класне, гарне діло. Це безоплатна діагностика на будь-яку сферу життя, яку ви хотіли б поліпшити. Але, зайки, на сферу життя вашу, не на вас з вашим чоловіком. Тому що те, що ви живете з цим чоловіком, не факт, що ви з ним станете на щасливу веху вашого життя. Можливо, коли ви трансформуєтесь, якщо ви підете в трансформації, а це єдиний шлях до щастя в вашому житті, то й він зміниться. Але буває таке, що ви змінюєтесь, а він не хоче, і це його право. Тобто я роблю діагностику на вашу веху особистого життя. Якщо ви хочете просто, щоб я дала вам відповідь, чи будете ви з цим чоловіком, дівчата, ви самі робите свою долю. Досить перекладати її на гадалок на якихось людей, які вам тут скажуть, як точно буде. Скажу вам, як є. Існує багато вех життя. І в залежності від того, на якій ви енергетиці, на тій весі життя ви зараз і перебуваєте. Тому, якщо ви готові піти трансформацію після моєї діагностики, то пишіть мені, пишіть одним реченням дату народження, яка сфера життя або яке бажання ваше, яке у вас давно не здійсниться. Я скажу вам, чому, які трансформації треба вам пройти, щоб воно здійснилося. І далі у мене є амулети, ви можете їх придбати і йти в трансформації з амулетом, тому що самі проходити трансформацію – це дуже важко. Я колись билася головою, бо не знала, що мені проробляти, чи род, чи батька, чи мати, чи розстановки робити. І постійно щось було не те. А з амулетом вас вищі сили самі як казати правильно, візьмуть на руки і пустять вас в це життя по трансформаціям, але це буде м'яко для вас і більш-менш травматично, тому що медитація, боже, трансформація – це є травматика, все рівно, це зміни в житті, а ми не любимо зміни, ми любимо стабільність, тут ваша стабільність почне рушитися, але рушитися тільки буде те, що і так ненадійне, почуйте мене. Це як у мене в Тіктоці я розказувала, добратись в мою групу Телеграм, до речі, там багато я розказую щодо езотерики. В Тіктокі знизились перегляди відео, перестав мене Тікток показувати в рекомендованих. Дівчата, ну, 100 разів. І я не стала, у мене є амулет на розширення фінансової ємності, я не стала переживати. Чому? Та тому що я знаю, що це трансформація. Якщо я хочу розширитися, значить я не тим шляхом йду. Я тільки на Тіктоці завісаю. І благодаря Тіктоку я з'явилась на Ютубі, сонечки, і Інстаграм у мене розвивається, і безкоштовну діагностику тепер для вас роблю, і прямі ефіри роблю в групі в Телеграмі. І тепер буду ще у мене зустрічі з феєчками, які мають амулети, ви розумієте? І у мене пішло фінансовий рост тільки завдяки цьому. Тому що я стала людям робити ще більше, як сказати правильно, добра, ще більше, як це ж слово забула, ще більше польза по-рашистськи, пользи для вас. А Всесвіт нам платить грошима як коефіцієнт нашої користі людям. От і все. І так, досить, Ханочка, розмовляти. Група Телеграм, добавляйтесь, в шапці профілю є посилання. Яке доленосна подія йде в ваше життя? Думайте тільки про себе. Я сьогодні потягнула шию в спортзалі, і в мене такий крутий тренер. Ох, ви б знали. Ну, серйозно, як тренер, звісно, я про це. Тут, кажуть, карти є дьявол. Тобто є у вас все ж таки який чоловік, про якого ви досі згадуєте. Є, феєчки, по дьяволу. Він і вас дьоргає, і його дьоргає. І тут ви, карти кажуть, що ця людина, вона була маніпулятором у відносинах з вами. Вона ставила тільки свої інтереси на перше місце. Щодо вас, вона проявлялася як пажик, тобто доказів кохання, які повинен робити чоловік, а це практичні справи, почуйте мене, там не було. Там було я роблю те, що я хочу. І тому тут я бачу, що ви могли піти з відносин, бо королева жезлів, це ви могли зробити. В деяких, у когось він, але в більшості ви.
Як королева жезлів. Ви взяли в себе ініціативу і ви вирішили, що ні, так більше не буде. Причому ви пішли кохаючи. Якщо він пішов, то теж кохаючи. Якщо він пішов, то він міг піти як маніпулятор, то зманіпулювати, да, вами, показати, а я можу так. Взагалі, сонечки, дивіться, якщо чоловік іде з відносин, я хочу сказати зразу, забувайте цього чоловіка. Це взагалі вже шлях нікуди. Якщо жінка, якщо ви пішли, він ще може повернутися. А якщо чоловік пішов, ну, дівчата, ну це тільки якщо ви йому зрадили і він пішов, то я його зрозумію. А якщо він пішов, чоловіки терплять до останнього, якщо люблять, запам'ятайте. А якщо вже не люблять у шлюбі, вони будуть терпіти. Це повинно щось, бо а вже інше з'явилося, або щось таке вже було, що вони щось змінили. Вони не люблять нічого змінювати, вони дуже ліниві. Тому задумайтесь над цим. І так, да, тут карти кажуть, що дьявол міг бути в тому, що ви дуже цю людину, скажімо так, прям ви його одарювали своєю любов'ю, прям наповнювали всі його чаші стосовно почуттів до країв. Візьму зараз, де мої окуляри, а де ж мої окуляри? Так, странно, странно, ну окей, тоді включу світло. Тому що, дівчата, очі треба зберігати. Якась якість, да, така, мені щось не дуже подобається. Ось так краще. Так ось, да, тут ви його наповнювали, а він не цінував. Про це нам кажуть карти Таро. І тут ви погано тоді спали ночами через те, що він так проявляв своє кохання. Ви іноді думали, що ви в чомусь винна, що ви, можливо, щось робите не так. Тобто тут були безсонні ночі, і ви вкладалися в цього чоловіка постійно і очікували, коли ж буде результат. Але результату не було, сонечки. І потім, як арабська музика, да? І потім, я скажу так, що ви вирішили покохати себе. Хтось саме тим, що він пішов від цього чоловіка, він не проявив кохання до себе. А якщо він пішов, то все рівно ви зараз починаєте, скажімо так, розуміти, в чому була та ахілесова п'ята.
Яка ж доленосна подія йде в ваше життя? Дивіться, тут аркан місяць. Тобто, що зараз ви взагалі не знаєте, що відбувається. Тобто ви взагалі в житті цього чоловіка, вас ще до нього тягне, це так. Але ви стосовно того, щоб подумати про те, щоб почати з ним відносини, чесно скажу, ви вже не хочете. Аркан смерть. Тому що прийшло кохання до себе. Так, дівчаточки, ви не хочете. Ви щось і відчуваєте інтуїтивно. Можливо, про те, що, може, він повернеться, але ви цього не хочете. І, скажімо так, ви досі зважуєте те життя, яке було з ним, і яке без нього. І розумієте, що зараз якраз у вас шанс, якщо хтось не розуміє, покохати себе, зайки. Це ота головна трансформація, хто мене слухає. Покохати себе, бо вас чоловік кохає так, що ж так шия болить, як ви кохаєте себе. Може, мене продуло в машині, я вже думаю. І, ну що я вам скажу? Його показують королем Пентаклів, щоб ви розуміли. Тобто, у когось це ваш чоловік, з яким ви були у шлюбі. У когось це чоловік, який зараз став, оцей чоловік, про якого розказували карти, він став стабільним і надійним. Він почав заробляти гроші, і він позиціонує себе як чоловіка такого стабільного, з пентаклем в руках. Бачите? Але ви ще про це не знаєте. Але у вас є такі здогадки, ну, можливо, він таким стане. А потім іде пуста карта, тобто ще нічого не визначено. До речі, у вас було кохання з ним, і відносини закінчились по аркану смерть через те, що цей чоловік не робив вибір в ваш бік. Розумієте?
Тобто був третій фактор. Третім фактором може бути все, що завгодно. Діти, у когось батьки, у когось випивки, інші жінки, у когось не те курить, у когось не те п'є, у когось просто чоловік вас не вибирав. Ви знаєте, як говорять, найгірше здійснення бажання – це коли воно здійснюється, а ти не готовий. Отут могло бути таке. Прийшло кохання, але він міг бути не готовий. І тут карти кажуть, що він з мечем, він був холодний з вами, він не проявляв своїх емоцій, ви навіть іноді не розуміли, кохає він вас чи не кохає, які почуття у нього. Він міг бути різким, якось різко все обрізати, махати своїм мечем. І тут і зараз він такий дуже, ви знаєте, так, налаштований. Ну, він дуже злиться на вас. Якщо ви зробили цей меч йому, якщо ви пішли із цих відносин, він на вас зараз дуже злиться. Тому що тут у багатьох ви це зробили. Я правильно розумію вищі сили? Так, Єрофант перегорнутий, тому що, дивіться, він планував з вами брак. Було таке. Дівчата, це не значить, що це класно, що він планував брак. Іноді чоловік планує брак з тією жінкою, просто, яка йому підходить. Тобто, та, ну, знаєте, стерпиться, змириться. Так, але він розуміє, він вже сприймав, що все, ви його доля, що це ви будете тягнути цю лямку, та, з цим дьяволом і з цим магом. Ви будете тягнути з ним навіть по ієрофанту, а ви не дали йому втілити те, що він хотів. І правильно зробили. Я правильно кажу, вищі сили? Чи правильно зробила моя феєчка? Карти кажуть, що ви і так дуже довго чекали. Тому що правильно ви зробили. Куди було чекати довше? Так яка ж доленосна, ми це зрозуміли, вищі сили. Дуже часто мені розклади, дівчата, хто мене давно вже дивиться, знають. Вони починаються з того, що йде те, що було. Окей, яка ж доленосна подія станеться? Ну, яка? Тут, по-перше, дивіться, скажу вам так, що раніше він хитрував, маніпулював, обманював, бо він і раніше видавав вам себе за короля пентаклів. Ну, це ви бачите, що те, про що я вам казала, що він сподівався, що ви таки не роздивитесь і будете з ним жити по ієрофанту. Якщо ви зараз думаєте про те, що Ой, я б хотіла жити з ним в бракі бути, бо він був класний, то це не ваш розклад, кажу зразу. Ні-ні-ні. Тут ви розумієте, що який брак, ну, тому що ви вкладалися, а людина взагалі не вкладалася в ваші відносини. Взагалі. Тут ви очікували, а він тільки себе любив, розумієте? І хитрував, обманював, маніпулював. Тут був третій фактор якийсь в ваших відносинах, знов кажу, вже випадав аркан закохані. У когось випивка, у когось гульки, у когось що. І він не міг довгий час зробити вибір в ваш бік. Тобто цей третій фактор був присутній. І вибір треба було зробити. Але зараз, дівчата, хоч він на вас і злий, і хоч він різкий зараз, він би зараз вам розказав, де раки зимують, але кохання до вас полихає по тузу чаш. Але він розуміє, що тут навіть він готовий піти з вами на серйозну розмову, але він розуміє, що йому тоді прийдеться жити по-новому. Розумієте? Він навіть зараз без вас вчиться жити по-новому, коли ви йому меч зробили. Вже його життя ніколи не буде таким, як раніше. Все. А якщо з вами піти на серйозну розмову, то треба освоювати новий шлях, розумієте? Ті кроки, які він робив раніше в своєму житті, вже вам не підійдуть. Вже не та історія. І так яка ж доленосна подія станеться у моїх феєчок? Феєчки, все ви мої кохані. Ой, ну, дівчата, тут такі карти. Ставте плюсики, переказуйте донатики. Йде аркан суд. Таки доленосна подія йде, сонечки. І ієрофант поруч. Так іде до вас брак і вінчання. Іде пуста карта, більше не треба знати. Проживання під одним дахом. І Верховна Жриця. Карти кажуть, що ви це відчуваєте.
Ви можете, у кого є інтуїція, а тут є такі, ви можете відчувати, що до цього йде. І він зараз вчиться без вас ходити по-новому, тобто жити по-новому, жити так, як вам підійде, а ви нічого там не вимагаєте. Але ви зараз цього не бачите. Не бачите через те, що у вас обмеження з ним щодо спілкування і бачення. І це дуже круто, знаєте що? Те, що ви саме так і зробили, ви з ним, може, хтось взагалі не спілкується, не бачиться. Тільки так він почав розуміти, що так, як раніше, вже бути не може. А коли ж станеться ця доленосна подія? Опять аркан суд. Станеться, коли, скажімо так, ви ж тут суд, це, розумієте, це все йде від вищих сил, ці кардинальні зміни. Так. Тут карти показують, що колісниця, він приїде до вас. У нього розбите серце, і він прийде, тому що він щасливий був тільки з вами в коханні. Так, маг, він приїде по магу, тобто людина, яка ставить мету і все, якби він буде робити все, почуйте мене, до кінця, щоб мати з вами ієрофант. Я правильно кажу? Так, він хоче вас утримати, дівчата. Будь-як, будь-яким чином. Він розуміє, що якщо не зараз, то ніколи вас уведуть. І аркан Луна, у нього багато страхів, дівчата. Він не знає, що у вас відбувається. Тобто він боїться, причому у нього страхи дуже великі, більше, ніж є. Так, він хоче з вами трійку пентаклів будувати стабільні і надійні відносини, почати вибудовувати все по кирпичикам. Саме хоче піти в стабільність і надійність. А ну скажіть мені, будь ласка, а чи варто моїм феєчкам довіряти цьому чоловікові? Аркан сила. Він сильний, дівчата, так. Він сильний. Він зміг таки убрати всі ті фактори, що вам заважали. Я правильно говорю? Тут хтось пішов з відносин кохаючи. І, до речі, тим, що пішов, він зробив оці магічні, скажімо так, зміни у ваших відносинах. Зараз ситуація висить. Але так, він прийде як король пентаклів. Він прийде як король пентаклів, як чоловік з пентаклем, як чоловік, який готовий вести вас в стабільні і надійні відносини.
І яке майбутнє очікує феєчку, хоча, знов кажу, до розкладів не прив'язуйтесь. Щоб ви не почули, ви повинні перевіряти. З'явиться він, добре, дайте йому можливість, нехай проявляється, але не впускайте його в своє життя всіми руками і ногами. Подивіться на нього півмісяця, півроку, більше, на його прояви ваше життя. Чи справді він змінився? Яке майбутнє очікує мою феєчку з цим королем Пентаклів? Ситуація зрушиться. Аркан мир. Круто! Зайки, клас! Аркан мир – це новий етап життя. І по миру це зовсім нове. Буде зовсім нове з ним життя. Тут буде просто-напросто здійснення всіх ваших бажань, ви навіть на це не очікуєте. Двійка чаш. Тобто почне здійснюватися ті ваші бажання, про які ви вже навіть забули. І всі просто разом. Що ще упало? Так, 8 жезлів. Класно, це коли, дівчата, це просто коли на вас все, всі ті моменти, про які ви якісь мріяли з цим чоловіком, вони всі на вас в одну мить на тобі і Карт'є, і Порш Каєн, і поїздка на Мальдіви, ну це я так кажу. Так, аркан суд, ну ви подивіться, тобто суд, кардинальні зміни, дуже кардинальні, скоро чи ні? Ну тут знов про нього, він ще думає, але він почне діяти, бо ви його кохана жінка. Тут все, нам не потрібно знати, вже карти це мені казали. Сонечки мої, пишіть, як вам відгукнувся даний розклад. Чи знаєте ви чоловіка, про якого я кажу? Пишіть мені в лічку на діагностику. Добавляйтесь в мою групу Telegram. На діагностику вже є черга, тому якщо ви згодні чекати, а я думаю, тут треба почекати, але кожен з вас вибирає сам, можливо, хтось зразу амулет закаже, чому ні. Тому що є феєчки, які зразу, до речі, заказали діагностику безкоштовну, а після цього доказали діагностику вже платну на іншу сферу життя. І потім взяли амулет. У кого як. Але скажу вам так, що з амулетами ви завжди йдете по щасливій весі свого життя. Завжди. І трансформуєтесь стосовно того, що вам потрібно мати для того, щоб бути на тій частоті, на якій ця веха знаходиться. Тому що у нас одночасно всі вехи життя. От на якому ви зараз енергетичному рівні знаходитесь, та веха життя у вас і програється. А для того, щоб стати на ній стабільно, на цій весі життя, вам треба цю енергію, тобто мати вже вбудовану, як програма. Але перед цим треба старі програми, які у вас є, їх треба убрати. В цьому і є трансформація. Згадайте, знов кажу про мою реакцію на TikTok. Раніше я губилася з цього, ну раніше це років 10 тому. Я простроювалася, думала, що мені не везе, ну чому так? А зараз я розумію, бо я вже трансформована в цьому плані людина щодо фінансів. Я розумію, що це для мене відкриває нові можливості. І під час медитації з амулетом я чую, що мені кажуть робити далі. До мене приходять, я не знаю звідки, яка різниця, але для мене приходять різні думки. І про діагностику прийшли, і про прямі ефіри в Телеграмі, і про те, що треба на Ютубі вести довгі розклади. Зараз скоро на Ютубі я буду розказувати вам про дію амулетів, просто поки що у мене не вистачає на все часу. Люблю вас дуже. Ви моя родина. Ставайте до мене ближче. Підписуйтесь Інстаграм, Тікток, Ютуб. Там в сторісах я показую своє життя. Воно теж вас буде надихати, а ви надихаєте мене.